В результаті національних досліджень «Омнібус» за останній рік рівень довіри українців до різних інститутів влади та політиків значно зменшився. Церкву це не торкалось. Громадяни нашої держави заявили, що довіряти можна лише Богу. Що означає довіряти Богу і як можна цьому навчитися? Запитаємося у перехожих міста Львова.
Ну, якщо людина віруюча, вона довіряє йому завжди. Повністю.
Ну, навчитися цього, мабуть, важко. Це має бути переходити з покоління в покоління, тобто йти від батьків, вони мають вчити дітей цьому з дитинства. Е, довіряти Богу, ну, це та сама віра, яка є у кожного з нас.
Довіряти Богу, безумовно, це прищіплюється батьками. Сама дитина, народившись, вона не може цього зрозуміти. Батьки повинні насамперед самі вірити і прищепити це дитині, для того, щоб в подальшому вона могла вірити в Бога, ходити до церкви. І от відношення до Бога саме виражається через, через віру, через те, як людина відноситься до церкви, чи ходить вона туди, чи не ходить.
Розумієте, коли в тебе в житті якесь горе, і ти чуєш, що ти не можеш сам з того горя вийти, тоді, тоді треба Богові довіритися, і Бог обов'язково. І дуже треба багато молитися і просити Бога, навіть своїми словами просити Бога. Тоді Бог допоможе, обов'язково допоможе. Це буде відчутно. Мені навіть сни такі снилися віщі, розумієте? Що я відчула, що Бог мені подає руку. І я дуже, і кожного дня треба дякувати Богові і за хороше, і за погане, і за те, що Він дає, і за те, що Він віднімає, за все, все треба дякувати Богові. Тоді Бог.
Довіряти Богові. Я так думаю, що коли людина потрапляє в критичну ситуацію і не знає, як поступити, я не знаю, от я іноді буває так, щось хочу, але я не знаю, чи воно буде мені на користь. Я маю сумнів, чи це буде мені на користь, якщо я досягну те, чого я хочу, чи воно мені принесе щастя, радість. Тоді я, маючи такі сумніви, я йду до церкви, і я молюся: Господи,
У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року одного з найсильніших велогонщиків світу, двадцятип'ятирічного Ленса Армстронга, шокувала новина – запущений рак. Шансів вижити п'ятдесят на п'ятдесят. Ленс пройшов курс агресивної променевої та хіміотерапії. І сталося чудо. Рак відступив. Можна було жити далі, радіючи, що вижив.
Проте спортсмен вирішив не бути жертвою обставин. Заснувавши благодійний фонд для допомоги хворим раком, він вирішив власним прикладом довести, що рак не фінішна лінія. І повернувся у велоспорт. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий рік Ленс стає сім разів чемпіоном найпрестижнішої велогонки світу – Тур де Франс. Його приклад надихає тисячі важкохворих людей не здаватися на шляху до своєї мрії, жити повноцінним життям. Ленс Армстронг не вірить у Бога. Напевно, цей факт може присоромити багатьох тих, хто вважає себе віруючими. Але втрачають стійкість духу у просто складних життєвих обставинах, коли навіть не йдеться питання життя і смерті. У Біблії записані слова апостола Павла. «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». А яка ваша думка?